Рецепт дуже смачного і правильного солоного кексу з курочкою та овочами, в якому багато начинки і мало тіста. Ідеально підійде як і на щодень, так і страви на святковий стіл. Для начинки картоплю відварюємо до готовності, охолоджуємо, чистимо і нарізаємо. Далі на розігрітій пательні обсмажуємо до готовності подрібнений зубчик чеснику і нарізане куряче філе. Приправляємо сіллю, перцем та вашими улюбленими спеціями. Я використала готову суміш із сушених томатів та базиліку, вийшло досить смачно. Коли курочка готова, додаємо одну нарізану моркву і зелений горошок, готуємо іще декілька хвилин. Овочі мають стати м'якими, а вся волога має випаруватись. Далі перекладаємо начинку в тарілку і все охолоджуємо. Якщо у вас залишилася все ж таки якась рідина, ми її зливаємо, вона нам не потрібна. Коли начинка готова, приступаємо до приготування тіста. Нам потрібно три яйця, додати до них йогурт, сіль, перець та все добре перемішати. Солі додавайте приблизно одну чайну ложку і ні, не переживайте, не буде дуже солене, тому що всі інгредієнти у нас плюс-мінус нейтральних смаків. Далі додаємо просіяну муку та одну чайну ложку розпушувачу. Тісто перемішуємо до консистенції без грудочок. Воно має дуже гарною стрічкою тягнутися з вінчика. На відео я вам показала, як це виглядає. До готового тіста додаємо очищену та нарізану картоплю і обсмажену курочку з овочами. Все добре перемішуємо, щоб начинка і тісто гарно об'єдналися. Готову масу перекладаємо у форму, застелену пергаментом, та трішки її розрівнюємо. За бажанням прикрашаємо. Я використала нарізані томати черрі, насіння кунжуту та льону. Запікаємо в розігрітій духовці сто вісімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Саме я запікала сорок хвилин на конвекції і потім іще плюс п'ять хвилин під грилем. Такий закусочний солоний кекс виходить дуже смачний та ароматний і, головне, не сухий. Рекомендую обов'язково спробувати. Вам смачного! Чекаю на ваші лайки та коментарі. Підписуйтесь на канал, обіцяю багато цікавого та апетитного.